Сьогодні до нас приїхав Lexus nx 2023 року. Ось такий автомобіль. Він повністю цілий, він підтоплений. Ось лінія затоплення. Автомобіль закритий, ключі всередині, і зараз потрібно його відкрити. Є трохи цвілі, але не сильно. Взагалі так і не скажеш, що машина була підтоплена. Мокрого нічого немає. Ковролін сухий взагалі. Це просто пилюка. Ну і трохи цвілі є, але не печально. Ззаду у нас коврики упаковані, резинові. Так, у нас є тут прайс-лист. Вартість автомобіля 52 тисячі доларів. Під капотом все в чудовому стані, як новий автомобіль. Ніяких признаків підтоплення немає. Подивимось масло. Масло хороше. Подивимось фільтр. Фільтр сухий. Так, акумулятор мертвий на машині. Подаємо питання. Спрацьовує сигналізація. Довелося відключити сигнали.
Показує, що хоче ключ. Так. Автомобіль запустився. Бачимо, що фари мигають. Включимо світло. Ось мигає світло, це в нас дальне. Фари працюють. Сенсор працює. І навіть увімкнувся клімат-контроль. Можна регулювати температуру. Це дуже хороший признак. Тому що ми купували автомобіль на аукціоні, і він взагалі був мертвий. Просто подали питання, і він ожив. Але поки що не заводиться. Ось фари працюють. Показую, що задні стопи теж працюють. Ось так.